Ціни на приватне медичне страхування щороку зростають, це не секрет. Але, можливо, є поліси, які не дорожчають. Люба, звертаюсь до тебе як експерта в цій сфері. Ти очолюєш офіс іспанської страхової компанії Адеслас, знаєш всі нюанси, всі секрети.
Компанії Адеслас є е, розроблені кілька страхових полісів. Один з них це є поліс Plena Total. Там ціна не зростає мінімум три роки, тобто е, поліс на три роки. Це для людей, які хочуть користуватися постійно, не тільки на рік, щоб потім кудись там переходити і переходити. Ціна стабільна три роки, скільки би ви не користувалися страховкою, хоч кожного дня ходити до лікарів і так далі. І так далі. Е, І після трьох років йдуть відповідні на ці, на ці типи страховок, йдуть відповідні знижки, акції, де ціни, які можуть по якійсь там причині після трьох років зрости, подавляються. У мене є клієнти, які після трьох років при обновленні платять менше, як тільки починали. Чого? Того, що цього року була хороша акція, знижка, і вони платять менше.
Супер, тому що я звикла, що ціни завжди ростуть. І виходить, для старих клієнтів є акції, є пропозиції.
Є, є пропозиції для нових клієнтів, звичайно, є знижки, відповідно, якщо це сімейний, сім'я, чотири чоловіка, три чоловіка і більше, і так далі. І також, звичайно, є акції знижки на тих людей, які вже є в компанії.
Якщо вам потрібне медичне страхування, завжди звертайтеся до Люби, вона допоможе, підкаже, проконсультує і отримаєте знижку за промокодом Віра п'ять відсотків.